Фавбет. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.
Бахман, ну, вітаємо вас насамперед з першим очком, здобутим у Полтаві. Як вам сьогоднішня гра? Розкажіть, поділіться враженням.
Дякую за питання. Сьогоднішня гра була дуже емоційна, дуже було багато боротьби. Ми налаштовувалися на неї дуже особливо, тому що багато знайомих гравців грають в команді суперника. Так, а саме по грі скажу, що всі старалися. Сьогодні було дуже, дуже приємні враження від гри, тому що ми були однією командою. Після гри з Хітом ми зробили висновки, що так грати не можна. Сьогодні ми зарядилися та були однією командою на полі.
Дійсно, після того поєдинку багато говорив, що нібито немає характеру у Харкова і таке інше. Сьогодні команда показала, що характер є, і це дійсно так було. Близькі навіть були до того, щоб перемогти. Чого тоді ще трішки не вистачає команді? Характер є, бажання є, чого не вистачає Бахман?
Так, характер дійсно є. Я вважаю, що не вистачає трішки майстер-, майстерності, тому що ми, у нас є дуже багато моментів, але ми не можемо їх реалізувати, скажімо так, і допускаємо грубі помилки в захисті. Якщо ми додамо в майстерності, то ми зможемо реалізовувати моменти і будемо грати краще.
Скажіть, будь ласка, таке запитання. От дехто з вболівальників акцентує увагу на тому, що багато хлопців грають за другу команду, за Харків два. І нібито що важко, що ось таке величезне навантаження, і ми бачимо, що ну, заявка ще, так би мовити, можна і збільшувати, розширювати. От наскільки хлопцям важко, чи все ж таки це нормально?
Ну так, це дійсно важко, але не треба забувати, що ми граємо в Полтаві, не можемо грати в своєму місті. Це теж важко. В країні, де війна, ми дякуємо З С У за те, що в нас взагалі є можливість грати. І також хочу подякувати тренерському штабу, нашому керівництву. І перший заліковий бал я хочу присвятити Кострикіну Антону. В нього сьогодні день народження. Антоне, ми тебе чекаємо, нам тебе не вистачає. Бажаємо тобі скорішого одужання, тому що у нас всі правоногі, а нам потрібен лівша в команді. Тому чекаємо на Антона з днем народження.
Так, звичайно, вболівальники приєднуються до привітань. Бахман, і останнє запитання. От ви зараз найдосвідченіший у команді, ви капітан. От як вам з цією роллю, от наскільки це відповідально і чи не психологічно не важко вам справлятися, от як капітану, як лідеру, розкажіть про це ваші емоції.
Ні, мені не важко, мені подобається ця роль, мотивувати хлопців, вони мені, вони мене підтримують, ми всі б'ємося один за одного, тому мені не важко. Може, я і капітан, але я найдосвідченіший, у нас є Крюков, Халін, вони трішки більш досвідчені, ніж я.
Я вас зрозумів. Спасибі за спілкування, хорошої гри. Слава Україні!
Героям слава, дякую.
Фавбет. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.